Дитяча залізниця в Стрийському парку. Раніше я бачив доволі багато дітей, які були тут на зупинці. Мені здається, що я взагалі вперше в своєму житті, хоча я львів'янин, бачу ось цю залізничну дорогу для дітей.
А де ми їх зустрінемо, ми б мене їх посадили.
Ось так воно все виглядає. Стрийський парк, він був виставковим таким великим центром ще з часів Австро-Угорщини і далі Польщі. Тут проводилися е, такі досить великі європейські виставки тоді, на початку двадцятого століття, е, сучасних технологій на цей час. І в тому числі, бачите, була також і ось така залізнична дорога. Багато дітей. І це допомагає дітям абстрагуватися, забути на деякий час про війну.